Перехрестя – це місце перехрещення, прилягання або розголудження доріг на одному рівні, межою якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. Не вважається перехрестям місце прилегання до дороги виїзду з прилеглої території. Чітке розуміння водіями терміна перехрестя забезпечує безпеку дорожнього руху в місцях перетину доріг на одному рівні. Саме на перехрестях утворюється безліч ситуацій, пов'язаних з небезпекою для руху, і трапляється більшість дорожньо-транспортних пригод. Кожен водій зобов'язаний знати межі перехрестя, оскільки правилами дорожнього руху України визначається низка ситуацій, таких, наприклад, як зупинка, рух заднім ходом тощо, які заборонені на перехрестях. Перехрестями не вважаються самовільно проторовані з'їзди, в'їзди та виїзди з житлових зон та інших прилеглих територій. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!